І то, якщо десь підчепиш, там в місто поїдеш. В мене не виходить там заробити багато грошей, я розумію, що це реальне рабство, я не можу зупинитись. Вирішив я все ж таки піднятися і ось тут паутину прибрати.
Кш! Ану пішов! Брись! Кш! Навіть не стидаються.
Биш, биш, биш.
Ми сидимо, вони ходять.
Та там яблука.
Знаєте, що це?
Куди ми йдемо? Просто я так дивлюсь на дітей своїх. Откуда візьметься здоров'я? Назбираємо яблук, сушку хочемо зробити. Я пам'ятаю себе, я в дитинстві дуже любив з дерева, там зірвав.
У мене аж слюнки пішли.
Всім привіт! Зараз назбираємо яблук, сушку хочемо зробити. Наріжемо яблучок і на зиму будемо потім варити компоти. Це зимовий сорт, але на сушку піде. У нас інших яблук нема.
Да. А що не робити яблуком?
Можеш кусати.
Ні. Отак.
Ну нащо воно потім буде бити?
Наскільки ти толсто ріжеш?
Ну як виходить, ну.
Так а що ти так дрібненько? Да длинными такими ломтиками.
Які виходить, такі ми і ріжу.
Ну просто ж не, це ж не на салат.
Я наче буду подавати, окей? Мам, ок.
Ну поклади, я ще це ріжу. Будеш подавати?
Ти робиш сушку перший раз?
Я да.
І я роблю перший раз сушку в житті. Де б ми ще могли зробити?
Ну.
Мам.
Все. Во. Коли тут вже там закрив. Мене?
Правильно ми робимо чи неправильно.
Ну, так, будь ласка.
Не знаю.
Я любаю.
Головне, що робимо.
Да, ну спробувати треба, що вийде.
Я вмію.
Хочемо на дах туди, на горище, на будинок.
Я вмію різати.
Там тепло, сухо, дах металевий. І буде точно там все супер.
І раз вона вже впала.
Ну,
Ніхто не рахував, да?
да.
І ще гарно посушити туди сливу в узвар, грушку, і це буде такий ароматний узвар.
Ну так слива є у сусіда от, напроти.
Мам.
Ну, так а він тобі дає сливу?
Добре. Ну, треба питати можна. Там дуже багато слив висить.
Я не піду питати.
Ні?
Ні.
Мам, будь ласка, ну, так.
Бачив вчора, що гриби сушать отак, а потім перетирають в ступки і така приправа грибна для супов.
Угу. Угу. Прикольно.
Обалденно. Тільки треба в грибах розбиратися.
Ну да.
Щоб вони такі
Ми тільки розбираємося в шампіньйонах з магазину.
Ну, а шампіньйони не буде такого аромату все одно грибного. Білий гриб дає такий аромат.
Кш! А ну пішов! Брись! Кш! Навіть не стидаються.
Биш, биш, биш.
Ми сидимо, вони ходять.
Ну да.
Чужі коти. Прийшли як до себе додому на вечерю.
Не кажи.
А я попередні роки на Різдво, на Святий вечір купляла сушку в магазині на вагу. Ну і ще добрі люди мені там на роботі давали, пригощали теж сушкою. А цього року, може, буде святвечір зі своєю сушкою в узварі.
Мама, коли можна чай?
От якщо компот, наприклад, я не можу варити, щоб без цукру був компот, бо ну, хоч яку ягоду поклади, воно без цукру компот не смачний. То узвар, якщо це там є грушка, сливка, яблучко, у мене аж слюнки пішли, <laughs> так мені хочеться вже того узвару, щоб це такий був натуральний природний смак, не солодкий. І він смачний і як теплий, і як холодний. Я дуже полюбляю узвар без цукру. Але щоб там була грушка, бо вона дає свій аромат, щоб там була сливка, бо оцей чорнослив, він теж дає і аромат, і смак свій, не тільки яблучко.
Деякі, я знаю, що додають шипшину. Що тут ще додають сушене?
Та все що завгодно. Любі фрукти, які ростуть на деревах, суши. Це ж природа нам дає, і ніхто нічого не зриває. От скільки дерев висить з плодами, нікому нічого не треба. Всі звикли купити в магазині солодощі і якийсь сік, який вже хтось зробив за вас.
Ну, сік, та. Дякувати Богові, що ми от не п'ємо, ми не любимо, і ми не любимо, і дітей не привчали до газованих солодких напоїв. У нас такого немає, щоб ми там якісь пепсі пили, якісь лимонади газовані. І діти у нас цього смаку не розуміють, навіть якщо десь там хтось із друзів п'є, то вони не розуміють, як це пити квас або пепсі. Не звикли вони до такого. А от сік так, вони полюбляють. Оцей з пакетів такий є, що порошок розвели водою і назвали соком.
Так, добавили цукру, да, туди.
Ну, цукру туди та,
І пити. Ну, просто лінь. Це ж треба робити оце, правильно? Ну, краще ж там віддати, скільки сік коштує?
ну, 50.
50 гривень і как би скільки ти разів його там поп'єш. А треба не лінуватись. До цього довели людей, що всі розлінились дуже. Всі звикли до супермаркетів. А коли ціни зараз звинтять, то всі згадають знову, що є дерева в саду.
Я згадала, що ще додають от в ці наборчики на святвечір для узвару. Вишню ще сушену. Там є яблучко, грушка, слива, потім є шипшина і є вишня.
І ти теж хочеш прикрасити стіл? Вишні не збирати десь.
Ні, не прикрасити.
Вже нема вишні.
Не прикрасити, а якби на сушу.
Вже пізно.
Ми ж здали всю.
Поздавали всю вишню.
Ми всю вишню в цьому році мамкини бізнесмени. Без варення, без компотів, то заробили 800 гривень. Щоб люди не думали, що ми зовсім древні, у нас є і електросушка оця кругла, з, я не знаю, наскільки вона там поверхів, чи як вони називаються, піддонів. Бо я дуже хотіла у 22-му році робити пастилу. І робила цю пастилу, і думала, що діти мої будуть їсти її. Але їли її тільки ми, вони її не їли. І чим мені не сподобалася ця сушка, тим, що вона сушить доволі довго, і це все ж таки електроенергію дуже багато на себе бере.
Спробуємо зараз на такому металевому деко підсушувати яблука. І ще у нас є ось така, я теж її купляла для ягід, для всяких. Застелю пергаментом і будемо сушити таким чином.
Я тут кашу булочку.
Яблука занось, що це?
Я тебе його
Ну що я туди?
А?
покажу.
Яблуко занесу.
Мам, нічого не хоче. Просто я
Та там яблука приїхали.
А знаєте, що це? Во, папочка. Пока що.
Воно пергаментна бумага може погано, що не буде дихати знизу. Чи ні, чи нормально?
Чого воно не буде?
Ну, на сітку ж кладуть, може відразу так правильно.
Щоб потім сітки відбирати.
Ну так воно ж і знизу, і зверху сушиться. А так тільки зверху.
Я вийду.
Це такий металевий противень великий.
Я
Я
Деко.
дихаю.
знайшов тут на подвір'ї.
Я дихати.
Але тут бачиш, скільки пиляки може заходить. Знизу воно не гарно. Якщо б отак от туди покласти його, було б під дах, то суперово було б.
Ну, а як ти його туди
Ось отам покласти би цю штуку цю на дошки якісь набити. Було б взагалі класно. Там металевий дах буде сушка просто. Тен зверху нагрівається від сонця.
Я папу, а я буду ночью. Там.
Ні, ти з папою спускаєшся, тому що я боюсь тебе вести.
Ну, чекай, я ще є чуть заботи хотіти.
Вирішив я все ж таки піднятися і ось тут паутину прибрати і поставити туди противень під дах металевий, тому що немає вже такої спеки, літо вже таке холодне і вже на осінь, що воно тут просто буде сохнути дуже довго, те яблуко. А там, я думаю, що все ж таки буде скоріше. Дах від сонця за день нагрівається, він теплий, гарячий, і як тен просто буде підсушувати наше яблуко.
Познімаємо цю паутину. Нам всюди не треба, а тільки тут, де буде сушка стоять. Ось так. І сюди поставити. Зараз спробуємо. Треба накрити тільки марлею, щоб мухи. Так. Одного вистачить шматка. Отак. Туди не падає, сюди теж не впаде. Все. Туди не падає. Все, нехай сушиться. Дрова вже все, поколов всі, ще там трошки лежать. Нехай полежать, поки дощі нема, нехай полежать, ще посушаться. Оці опілки, вон дружині на квітник. Тут десь відра 2-3 буде. Знаєте, за сушку хотів сказати ще. Ну, люди настільки просто облінились щось робити. Я теж такий самий. Я просто зараз от сушку перший раз почав робити і зрозумів, ну, блін, це ж дуже просто. Ну, просто лінь це робити. А здоров'я ж заключається якраз в тому, щоб їсти яблука, груші. І не тільки літом, там 2-3 штуки, коли купиш, а цілий рік треба от, там, варити компоти, узвари і таке інше. А наші діти так взагалі перестали і не їли, і, ну, просто не їли яблука, грушу не заставиш. І, ну, в компотах тільки, разве що, там, якщо тільки цукор добавиш, да, там вони люблять там, в школу або кудись брати, там, попити оцей компот. Але Блін, ну це ж куди ми йдемо? Просто я так дивлюсь на дітей своїх. Откуда візьметься здоров'я? Я пам'ятаю себе, я в дитинстві, ну, дуже любив з дерева, там, зірвав. Ну, тоді роки були інші, не було просто такого різноманіття в магазині. І часи були тоді там 80-ті, 90-ті роки, просто сік такий особо не продавався, ми тільки з дерев брали. От, пішов на вулицю, нарвав, заліз на дерево, нарвав, наївся, ото і все. От, розумієте, це покоління, звісно, не знаю, може от то, що бідніше становимося, так може почнемо за цього їсти, і діти почнуть їсти. Менше грошей і перестанемо купувати всю цю гадість, що в магазині продають з пальмовою олією. Вдобавок ще, да? Да, Рудька? Так що будемо потихеньку заготовляти сушку. Це дуже корисно і для нас, і для дітей. Ще будемо себе перебудовувати на новий лад. Що задумала?
Помідори закриті.
І не будеш їх відпускати?
Ну так.
Сьогодні вже тепліше і на дворі класно посидіть. Но все одно в такій куртці сиджу, бо вітерець. А було вчора холодно. Вчора я картоплю зілля скошував. Знаєте, ми тут вже живемо четвертий рік, і я помітив, що от менше став хворіти. Коли в місті жив, то, ну, більш там за рік я міг перехворіти, ну, 2-3 рази. Якоюсь простудою або ще щось. Зараз і коронавірус і так далі. От тут менше людей контачить один з одним у селі. В місті ж там постійно контакти, десь по вулиці пройшов, хтось чихнув, все, вірус підчепив. А тут все ж таки менше.
Набагато менше. Я взагалі можу ні разу за рік не захворіти. Можу один раз максимум перехворіти. І то, якщо десь підчепиш, там в місто поїдеш і там привезеш. Або діти в школі, да, щось можуть підчепити. Я жив в місті великому, і я розумів, що якщо я зупинюсь хоч на один місяць працювати, я кажу за таких людей, які, ну, не заробляють багато грошей. Таких, ну, я не заробляв багато грошей, я дуже мало заробляв в місті. Я навіть до середнього рівня не дотягував. В мене не виходить там заробити багато грошей, я розумію, що це реальне рабство. Я не можу зупинитись. Я постійно в такій тривожності знаходжусь. Мені треба постійно знаходити варіанти, як на наступний місяць заплатити за все це, за те, що я живу в великому місті. От. А приїхав сюди, ну, в мене такий спокій став, знаєте. Навіть в такій ситуації, як ми живемо, да, не в своєму будинку, там, але приходиться все одно ж платити, сплачувати комунальні за квартиру, яка знаходиться в місті наше. Там квартплата все одно капає. Я рахую, що якщо ось отак от жити, ледве-ледве витягує, то краще переїхати в село, купити якусь хату і жити на своїй землі, і якось тут уже проживете. Зато буде вільно, більше свободи, більше побачите природи і вдохнете повітря в себе. Ви просто перестанете боятися, що завтра ви будете на вулиці. І тут комунальні, які сплачують, тут квартплати нема. За воду, якщо у вас своя скважина, це безкоштовно, виходить тільки газ і електрика. Але якщо є електростанція сонячна, то виходить у вас і ці проблеми вирішуються. За каналізацію платити не треба, тільки газ залишається. Газ і інтернет. Ну, на сонячні панелі теж треба заробити гроші, да, щоб їх поставити. Але це один раз робиться, ставиться і все, воно у вас вже є. Це не є рабство вже. Можете написати, як ви думаєте. Ну, мені здається, що тільки треба мати свій будинок і максимально бути незалежним.